Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В мирі Господу помолімся. За милість.
Першого соборного послання святого апостола Іоанна читання.
Будьмо уважні.
Любі, Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо один одного, то Бог у нас перебуває, і Його любов у нас досконала, що ми перебуваємо в Ньому, і Він у нас. Пізнаємо з того, що Він дав нам від Свого Духа, і ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина, Спасителя світу. Хто визнає, що Ісус Син Божий, Бог у тому перебуває, і він у Бозі. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог має до нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Любов у нас звершується в тому, що ми маємо довір'я в день суду, бо як Він є, так і ми і в цьому світі. Страху нема в любові, а навпаки, досконала любов проганяє страх, бо страх має в собі кару, а хто боїться, той недосконалий Любові. Ми любимо, бо Він перший полюбив нас. Ви храм Бога живого, як сам Бог сказав був: «Я поселюся в них і ходитиму серед них, буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Вийдіть, отже, з-поміж них і відлучіться, каже Господь, нечистого не доторкайтеся, і я вас прийму, я буду вам отцем, ви ж будете мені синами та дочками, каже Господь Вседержитель». Маючи такі обітниці, о любі, очистьмо себе від усякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення в страсі Божому.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу вийшов Ісус в сторони Тирські та Сидонські. Аж ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, Сину Давида. Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля».
Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають до столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я хочу, щоб ми з вами сьогодні порозважали над вчорашнім Євангелієм, тобто над тим Євангелієм, що було вчора в суботу. Вчора була притча про отих 10 дів, п'ять з яких були мудрі, а п'ять немудрі. Сказав Господь притчу цю: «Царство Небесне буде подібне до 10 дів, що взяли свої лямпи і вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли з собою світичі, та не взяли олії з собою. Мудрі взяли в посудинках олію. А що молодий забарився, всі задрімали і поснули. Та опівночі залунав крик: „Ось молодий, виходьте йому назустріч!“ Схопились тоді ті діви і приготували свої світичі. І нерозумні кажуть до мудрих: „Дайте нам вашої олії, бо наші світичі гаснуть». Мудрі ж відповідь їм кажуть: „Щоб часом і нам, і вам не забракло, підіть краще до продавців і купіть собі».
Як вони пішли купувати, прибув молодий. І ті, що були готові, ввійшли з ним в весільну світлицю і замкнули двері. Нарешті приходять також інші діви і кажуть: «Господи, Господи, відчини нам». Він у відповідь сказав їм: «Істинно кажу вам, я вас не знаю. Чувайте, отже, не знаєте бо ні дня, ні години». Що то за діви? Мудрі, п'ять мудрих і п'ять немудрих. Ну, перше, ми мусимо сказати, що Євангеліє перекладає як діви. Ну, а це можна перекласти як невісти, або, як у нас кажуть, молода. Ну, то молоді. Тобто п'ять молодих мудрих, а п'ять немудрих. Тому що говориться про весілля. І молодий. Тобто, як ми чуємо, така східна, в східному такому значенні розповідається, так як на сході. П'ять мудрих, які мали зустрічати молодого, вони мали і світичі, тобто світильники, чи лямпадки, і олію, а тих п'ять немудрих мали лямпадки, а олію не мали. І що тепер означає ота олія до лямпадок? Щоб світили ті лямпадки ж. Що означає та олія? А олія означає посідання освячуючої Божої ласки. Освячуюча Божа ласка. Без тої освячуючої Божої ласки ніхто не може бути спасенний. Людина приходить на світ в стані первородного гріха. Тобто вже відчужена від Бога. Гріх Адама і Єви передається на кожну особу, яка приходить на світ. Але в часі хрещення Особа отримує освячуючу Божу ласку. Стає милою Богові. Особа отримує Боже дитинство, Боже синівство. І в тому стані людина має прожити ціле життя, не згрішити. Бо через гріх особа втрачає освячуючу Божу ласку, тобто стає грішником, грішною людиною. Тому, іншими словами, можна сказати, оті невісти, оті діви чи молоді, які мали світичі і олію до них, то вони перебували в стані освячуючої Божої ласки, тобто в стані невинності. А ті діви п'ять, які називають нерозумні, грішні були, в стані гріха були. Євангеліє говорить п'ять мудрих і п'ять немудрих. Дорогі в Христі, а в наш час ті, що одружуються, скільки є немудрих? А скільки мудрих? Скільки є в стані Божої ласки, які одружуються? А скільки є в стані гріха? Ота Євангелія говорить немудрі. Світильники мають, світять, хочуть світити, а не мають чим світити. Олії не мають. Освячуючої Божої ласки не мають, втратили через гріх. Оце, що ми кажемо тепер, життя на віру. Колись сказали життя на пробу. Пробуй, як жити. Євангеліє таке називають немудрими дівами. Коли почули, що надходить молодий, вони скоро всі побігли його зустрічати. Але тих нерозумних, світильника яких не було олії, світичі почали гаснути, не мають чим горіти. І вони тоді звертаються до тих мудрих, ті, що мали олію: поділіться з нами, дайте нам. Ті що відповідають? Як ми вам дамо, то і ми не будемо мати, і ви не будете мати. В нас буде загасне, і в вас не буде горіти. Ідіть і купіть.
Ті, як пішли купляти, прибув молодий. А тих нема. Тих п'ятьох нерозумних не застав. Вони заздалегідь не подбали заздалегідь. Треба було заздалегідь подбати, наперед подбати. Вони про це не подбали. І що робить молодий? П'ятьох мудрих забирає з собою на то весілля до неба. Весілля — це означає небо, Царство Боже. А ті всі нерозумні, які запізнилися, не встигли, залишилися поза Царством Небесним, поза небом. Що означає, дорогі в Христі, що ті пішли купляти олію? Пішли сповідатися. Купити олію — це означає поєднатися з Богом. Але це запізно було. Треба наперед було подбати. Наперед треба було про сповідь подбати, а не в час весілля. Ви знаєте, в наш час людина може втратити освячуючу Божу ласку і в такому стані живе. Хтось може жити в грісі рік, хтось скаже: «Дочекаюся до Великодних свят і піду посповідаюся, вспію посповідатися». А нам притча розповідає, що таке означає, що вспію. Може не вспіти. Господь Бог нас покличе так, може несподівано покликати, що ми не вспіємо. Запізно буде. Тому що всі справи треба робити своєчасно, не запізно. Оті нерозумні діви зробили не своєчасно, запізно і залишилися поза Царство Небесне, поза весілля. Молодий забрав п'ять розумних, ворота закрилися, вони стукали, ті, що прийшли нерозумні, і їх не пустили, запізнилися.
Ми мусимо так подбати про свою душу, про своє спасіння, щоб ми не запізнилися, щоб ми були готові, щоб ми мали ту олію мали, щоб ті світичі наші світили, щоб ми були готові, коли нас покличе молодий. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на нас, Його благодаті і чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.